Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і бережуть Його. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, Свята Церква пропонує нам притчу, промовлену Господом про сіяча. Ця притча, яка зрозумілою і доступною була і є у всі часи. Тому що кожен знає, як виглядає оцей процес сіяння. І як часто зерно, яке сіє сіяч, попадає не на ріллю, але попадає десь і на кам'янистий ґрунт, десь і на дорогу, край дороги, десь попадає не туди, куди хотіло бися, і, відповідно, і плоду не приносить, тільки тому, що не попадає в добру землю. І ось Господь уже на самоті із своїми учнями роз'яснює їм значення цієї притчі. Каже, зерно – це Слово Боже. Зерно – це Слово Боже. Земля – це людські серця. І ось Господь чітко говорить про поділ на чотири категорії людей. Чотири роди сердець. І їх об'єднує щось одне – це слово, це зерно, яке однаково посіяно. І ось, власне, коли ми проаналізуємо оці чотири категорії людських сердець, ми повинні десь побачити себе, до якої категорії належу я. Отож, перша категорія – це край дороги. Зрозуміло нам, що дорога – це є тверде покриття, це є тверда основа. І за будь-яких обставин там не може прорости зерно. Мало того, на дорозі дуже добре видно з висоти зерно, яке впало. Тому і птахи небесні видзьобують його тут же. І ось Господь порівнює цю категорію людських сердець і каже, що диявол приходить і краде посіяне. Подібно як птахи накидаються на те зерно і віддзьобують його. Для чого диявол краде посіяне слово?
Господь каже, для того, щоби вони не увірували і не спаслися. Отут закладений, дорогі у Христі, дуже великий зміст, щоби не увірували і не спаслися. З цього виходить, що для того, щоб людина увірувала, їй необхідне Слово Боже. Для того, щоб людина спаслася, їй необхідним є Слово Боже. І ворог роду людського диявол добре знає, що якщо Слово Боже прийметься у серці людини, це є запорукою її спасіння. І Священне Писання каже, що віра приходить від слухання, а слухання через Слово Христове. Отож, якщо людина слухає і приймає Слово, вірує і спасається. Ворог роду людського робить все для того, аби серце людини не сприйняло Слово. Тому що його мета заключається в чому? В тому, щоб вкрасти, вбити і погубити. І він справляється з цим, коли краде посіяне слово. Це коли людина каже, все було файно, але що, не пам'ятаю, то не пам'ятаю. Людина не розуміє слово, людина не береже у своєму серці слово, і серце такої людини є твердим, як дорога. Слідуюча категорія – це кам'янистий ґрунт. Кам'янистий ґрунт – це ті, які почують слово, з радістю приймають, але кореня не мають. Дочасно вірують, а в часі випробовування та в часі спокус відпадають. Тобто, слово посіяне, слово прийняте, але кореня немає. Тому що в часі випробовувань така людина відпадає. Які можуть бути випробовування в житті людини, які можуть бути спокуси в житті людини, щоби вона втратила оте слово, що посіяне в її серці? Ми можемо аналізувати, ми можемо розбирати будь-яку ситуацію, але чи не найкраще описано в Священному Писанні приклад Іова Многостраждального, який переніс таке випробовування, яке жодна людина ні до нього, ні після нього не переносила.
Він втратив семеро синів і три дочки. Він втратив все багатство, яке мав. Він втратив здоров'я і лежав в струпах на гноїщі, але при тому всьому він не втратив віру. І коли навіть жінка його, спокушаючи, казала: «Прокляни Бога і помри», то він у відповідь їй сказав: «Ти говориш, як одна із безумних. Хіба можна від Бога приймати тільки добре? Богові слід дякувати за все». І каже: «Слава Богові за все». У всіх своїх випробовуваннях, втративши все, Іов не втратив віру. Випробовування, дорогі во Христі, може бути в житті кожного із нас. І нерідко людина саме в час випробовування починає сумніватися у Бозі, починає відходити від Бога, починає ремствувати на Бога і починає шукати собі виходу з цієї ситуації без Бога. І оце, власне, оця категорія, яка з радістю приймає, але не має кореня. І, не маючи кореня, час випробовувань та спокус відпадають. Третя категорія – це зерно, що посіяно між терня. Відомо, що будь-яка земля родить не тільки ту культуру, яка посіяна, але разом з тим росте там і бур'ян, і будяк, і всякий різний терен. Все те, що заглушує пшеницю, все те, що заглушує ту культуру, яку посіяв господар. І, власне, оте серце людське, яке заглушується, оце Слово Боже, заглушується чим? Заглушується багатством, турботами і життєвими насолодами. Клопотання, турботи. Хіба це не відоме кожному із нас? Напевно, навіть кожен учень, який навчається в школі, чи студент, який навчається в інституті, уже заклопотаний. Бо він вчиться, думає, як здати заліки, думає, як здати екзамени, і перебуває вже в якійсь турботі. Коли людина досягає чогось в цьому земному житті, чим більше досягає, тим більше заклопотаною є.
Чи це бізнесмен, чи це фермер, чи це людина, яка має ту чи іншу справу, вона завжди заклопотана, вона завжди спішить, вона завжди трудиться, завжди дбає про щось. І якщо міркувати з людської точки зору, це добре, це правильно. Але неправильним є те, що заглушує Слово Боже. Що оцей терен бере верх над Словом Божим. Він заглушує його і не дає прорости як слід. І саме тому апостол Павло попереджає, каже, поводьте себе як мудрі, а не як немудрі. Використовуйте свій час, дні бо лукаві. Що це означає дні лукаві? Дні лукаві – це означає, що час біжить для того, хто трудиться, хто працює, хто старається встигнути і те, і інше. Час біжить. А для того, хто лежить прикутий до ліжка, хто хворий, час іде дуже повільно. Час біжить для тієї людини, яка на волі, і дуже час повільно йде для того, хто в полоні, хто в місці позбавлені волі. Для нього кожна година – це вічність. Він чекає того моменту, коли вже закінчиться оцей час. Але хто на волі, хто біжить, хто має якісь проблеми, хто живе в цьому житті, для того час дуже швидко минає. І апостол попереджає, що дні бо лукаві. І ось оці дні лукаві, вони призводять до того, що людина метушиться, людина біжить, людина клопочеться, турбується і при тому заглушує слово. Слово, яке мало би дати свій плід, мало би прорости. І ось остання, четверта категорія – це ті люди, які уподібнюються добрій землі, які з добрим і щирим серцем почуте слово бережуть і приносять плід у терпінні. Кожна людина, вона подібною є до дерева. І про це казав Іоанн Хреститель, про це ми читаємо на сторінках Священного Писання, що кожне дерево, яке не родить доброго плоду, його зрубують і вкидають в вогонь. Подібно і людина має приносити в цьому земному житті певні плоди, перший і найнеобхідніший плід, який є основою духовного життя, це є покаяння. І каже, Іоанн Хреститель вийшов з цим закликом: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Господь Ісус Христос в Капернаумі розпочинає свою проповідь словами «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Покаяння – це є основа духовного життя.
І коли немає оцього покаяння, це говорить про що? Це говорить про те, що серце людини є черствим, що серце людини є таким, як твердим, як дорога, що серце людини є нездатним розчулитися, нездатним покаятися. Це є дуже велика проблема через закам'янілість і затверділість людського серця. А далі апостол Павло каже в посланні до Галатів, а плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, лагідність, здержаність. Оце оті плоди, які повинні звисати на дереві нашого життя. І для того, щоб вони там були, вони можуть тільки тоді прорости, коли ми щирим і добрим серцем приймаємо Слово. Наскільки важливим Слово Боже в житті твоєму? Як часто ти береш цю священну книгу, що зветься Біблія, у свої руки? Чи любиш ти слухати Слово Боже? Знаєте, Євангеліє Іоанна читаємо про це, як Господь каже до іудеїв: ви не від Бога, бо ви не хочете чути Слово Боже. Якби ви були від Бога, то слухали б і берегли Слово. Наскільки це важливо, але оці чотири категорії, про які говориться в сьогоднішньому Євангелії, це не ті люди, які не хочуть чути Слова Божого, це ті, які хочуть. Є ті слухають, але по-різному сприймають. І ось серце людини – це є центр духовного життя. Це є той наш внутрішній чоловік. Це є те, що рухає нами до добра, до світла, до любові. І, власне, щоб був у нас оцей рух до цього, ми повинні у своєму серці берегти Слово. Ми повинні родити плоди від цього Слова. І це дуже важливо є в житті кожного християнина. Сьогоднішня земля, знаєте, подібно як восени сіють, чи навесні сіють. Сьогодні вся земля засіяна. Сьогодні збуваються слова, про які казав Господь, і ми читаємо про це в Євангелії, що при кінці світу ця Євангеліє буде проповідувана по всьому світу. Сьогодні є велика кількість різноманітних можливостей чути Слово Боже, читати Слово Боже. Сьогодні, якщо людина має слабкий зір, Біблійне товариство видає Євангеліє великим шрифтом. Якщо людина взагалі втратила зір, вона може сьогодні слухати аудіозаписи Біблії, Євангелія.
Сьогодні є всі умови для молоді, тому що у всіх смартфонах і телефонах можна собі закачати Євангеліє і читати щоденно. Сьогодні велика кількість проповідників виставляють свої проповіді на YouTube-каналі, і кожна людина, яка має доступ до інтернету, може слухати проповідь Слова Божого. Сьогодні навіть в тих країнах, де заборонено є читати Священне Писання, але через інтернет люди можуть слухати Слово Боже, і Слово Боже торкається їхніх сердець і міняє їхнє життя. Мене найбільше вражає те, коли люди, які провели більшу частину свого життя у виправних колоніях, які провели більшу частину свого життя в гріхах, здавалося б, це пропаща людина, здавалося, виходу для цієї людини немає. Але в якийсь момент Слово Боже торкається серця такої людини. І сьогодні наші місіонери проводять таку працю із ув'язненими і дають свідчення про те, що багато з них навіть довічно ув'язнені каються в своїх гріхах, змінюють своє життя, примиряються з Богом і відходять із цього земного життя у вічне життя примиренними, омитими сльозами покаяння. Я собі думаю: Господи, яка велика Твоя милість! І як прикро, що людина може все життя ходити до храму Божого, слухати проповідь і Євангелії, але так і не розкаятися. Так і залишитися із тим зачерствілим кам'яним серцем, яке не здатне прийняти слово. І ніби ходила, і ніби прикладала якісь зусилля, але поруч з тим серце залишилося зачерствілим, закам'янілим і таким, яке не прийняло науки Христа. І тому каже Господь на початку останньої книги Біблії, яка зветься Апокаліпсис або Об'явлення Іоанна Богослова, там такі слова звучать. Блаженні ті, що читають і слухають слова пророцтва цього, і бережуть у своєму серці, і змінюють своє життя. Блаженні, тобто щасливі. Ті, які читають і слухають. Ті, які приймають в своє серце.
Ті, які приносять плід терпеливості. Оце блаженні, оце щасливі. І тому дай нам, Господи, оцього апетиту. Бо ми розуміємо, що коли в людині немає апетиту, коли людина не споживає їжу, то кажуть, це ознака близької смерті. Але коли в людині немає апетиту до Слова Божого, а Господь чітко про це каже, що не хлібом єдиним буде жити людина. А чим же, як не хлібом? Ми всі знаємо, що без хліба нема життя. Ми всі розуміємо, що якщо не годувати своє тіло, це смерть. А Господь каже не хлібом єдиним, а далі каже, але Словом Божим буде жити людина. Значить, Слово Боже – це є пожива для нашої душі. Значить, Слово Боже – це є те, чого має прагнути наше серце, наша душа, наш внутрішній чоловік. А якщо у нас нема апетиту, а нам не хочеться, а нам ліньки, а ми не маємо на це часу, а нас взагалі це не бере, оце слово. Це є ознакою близької духовної смерті. Тому просимо Бога, щоб Бог відкрив нам розум розуміти Писання. Просимо Бога, щоб Бог дав нам оцей апетит, оцю духовну спрагу до читання і пізнання Святого Писання, до слухання та збереження цього слова в своєму серці. І це буде ознакою нашого правильного духовного життя. І бережи нас, Господи, від байдужості, лінивства і недбальства до всього того, що даровано нам Богом. Бо написано, ліниві Царства Божого не вспадкують. Тож перемагаємо оцього духа, який хоче видзьобати посіяне з нашого серця, який хоче, щоб ми не увірували і не спаслися. І пам'ятаємо, що дорого куплені ми дорогоцінною кров'ю Христа Спасителя, який прийшов у цей світ з доброю новиною благовість і з Євангелієм, щоби кожен, хто вірує, щоби кожен, хто приймає Його, став дитиною Божою. Амінь. Слава Ісусу Христу!